На вулиці Хліборобській, що у селі Зелений Гай на Дубенщині, мешканці вирішили власними силами відремонтувати дорогу. Багато років ділянка була в аварійному стані, та врешті-решт терпець увірвався і жителі села вже розпочали ремонт.
Ми вирішили дійсно зробити. Погана була дорога, великі калюжі були, ями. Ось така справа. То ми вирішили громадою нашої вулиці зібратися і зробити хоча б щось мінімальне, стартанути, щоб показати приклад.
Раніше мінімальний ремонт на вулиці Хліборобська вже проводили, проте з часом все поверталось і мешканці ходили та їздили по вибоїнах. Найкритичніші ділянки вже встигли залатати щебенем. На ремонт вулиці вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень. Долучилися до ініціативи і місцеві підприємці. Хтось допоміг із спецсумішшю, якою покриватимуть дорогу, а хтось із технікою. Мінімальний ремонт дороги хочуть завершити якнайшвидше.
Якщо ми сьогодні все до пуття доведемо, то в принципі, ну, процентів 70 дорога буде зроблена. Ну, звісно, асфальт не буде покриття, ну таке суміш, отаке.
У Варковицькій тергромаді також долучились, надали ескаватор та грейдер. Очільник громади Юрій Парфенюк каже, захоплюється такою ініціативою мешканців. Також відзначає і небайдужих підприємців, які долучились до покращення благоустрою вулиці.
Тут велика подяка тим людям, які хочуть щось зробити. І дуже велика подяка нашим підприємцям, які допомагають. Ну, перш за все, от зараз працює фізична особа-підприємець Андрій Ступачук, дуже допомагає, тому що він так само має тут землі. Ну і хотілося, щоб великі агрохолдинги, які орендують землю, до 30-го року позаключали договори з орендарями, але, на жаль, на сьогоднішній день Західна агровиробнича компанія ні одної копійки не дає на грейдерування, про те, щоб зробити будь-що з дорогою і щось по благоустрою.
Мешканці Хліборобської називають вулицю ще й дружньою. Власними силами зібрали немалі кошти та організували роботу. В майбутньому мріють про асфальтне покриття. Тоді вулиця буде ще кращою.
Звісно, що мріємо, але це не в наших силах. Хіба, може, нам колись ОТГ допоможе, чи, може, закінчиться війна, якась держава трошки допоможе зробити, бо ми не в силах. Наша вулиця одна не в силах зробити.
Мінімальний ремонт планують завершити за кілька днів. Мешканці вулиці Хліборобська вірять, що об'єднавшись, можна вирішити будь-яку проблему. Юлія Смаль, випуск новин.